Огляд ретранслятора з 3,3 на 5,8. 3,3 приймальна, 5,8 передавальна частина. Тут у нас така доволі велика ягі під частоту якусь з 4 сотих. Радіопередавач дебелий, <laughs> 2-ватний. Для цього якраз тут і є додаткове живлення. Загалом по ретранслятору, по його функціоналу, в нас живлення 3S, 5800 мА. Є індикатор заряду. Можемо подивитися заряд акумулятора. На даний момент 25%. Дуже зручний бінд його з кнопочки натиснули, забіндили. Є можливість зарядки акумулятора через Type-C роз'єм, вімкнення з кнопочки, додаткове живлення сюди, відеопередавач 5,8 ГГц з LX-бендом. Можна перемкнутися на ту частоту, яка вам потрібна по прийому на землю, на окуляри. Приймальна частина у нас RASH 3,3 ГГц, 16 каналів, пачок 15,8 dBi, літає далеко, відео ідеальне, багато працювали, багато разів не вдавалося, електронних схем було перебрано доволі багато. І нарешті дійшли до тої, яка працює прекрасно, безвідмовно. По приймачу це ТВС Krossfaer Nano RX. Думаю, у всіх пілотів зараз є цей передавач, ті, хто з 23-го літають, 100%. Він дуже зручно кріпиться на дрон М30, матрас 30. Також є функція швидкої зміни поляризації антени ягі. Перейшли з горизонтальної поляризації антени у вертикальну. Менше ніж за 5 секунд, як автомат, просто і надійно. Для додаткової інформації, замовлення такого типу ретранслятора, звертайтеся за контактами у коментарях. Ми працюємо з військовими частинами, благодійними фондами, фізичними особами, з всіма. Консультуємо, пояснюємо, як працювати, що робити, що краще, що зараз працює, і надаємо найкращий продукт.